Філософ, релігієзнавець, професор університету Лойола Мері Маунт в Лос-Анджелесі, архімандрит Кирило Говорун. З ним будемо говорити якраз про нові методички, умовно так їх можна назвати, тобто як, як керівництво Росії хоче, щоб російські пропагандисти висвітлювали війну в Україні. Пане Кириле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Слава Україні! Вітаю вас і ваших слухачів і глядачів.
Ну, давайте, по-перше, спробуємо розібратися в тому, а чи є, наприклад, з огляду на ті заяви, які робив і патріарх Кіріл Російської православної церкви, патріарх Московський, і те, як діє зараз Російська православна церква, наскільки це християнство взагалі, бо вони зараз якраз кажуть, що їм треба порівнювати війну в Україні з хрещенням Русі.
Е, ну, ну, звичайно, це не має ні, жодного стосунку до християнства, хіба лише слова, форми е, християнські, але сутність вона, е, вона, я би сказав, антихристиянська, тому що сутність війни, особливо такої війни, як, яку веде е, Росія, агресивної війни і брутальної війни, вона є антихристиянською. От, а намагання пояснити а, цю війну а, насамперед російському а, а, такому посполитому, усередненому, це вона викликана необхідністю наступною. А, в Україні українці знають, за що вони воюють, за що вони гинуть. Українцям не треба пояснювати, навіщо це треба робити. А, є чітке в усього суспільства, є чіткий консенсус того, навіщо, навіщо ми воюємо. В Росії такого консенсусу немає. І е, Росія зіткнулася з проблемою пояснити е, сенс війни своєму власному народу. Кремль зіткнувся з цією проблемою. Більш того, я би сказав, що Кремль має проблему з тим, щоб пояснити самому собі, навіщо йому ця війна. Е, навіть ще більш того, я думаю, що Путін має проблему з тим, щоб пояснити самому собі, навіщо йому ця, ця війна, тому що ця війна є абсолютно ірраціональною, нераціональною. І, звичайно, це спекуляція, але, на мою думку, Путін е, приймав рішення про початок війни, про початок агресії е, не на підставі раціональних аргументів, а на підставі, е, так би якоїсь чуйки, як, як то кажуть, ірраціонального відчуття. І зараз відсутність чіткої логіки, навіщо їм ця війна, вимагає, потребує того, щоб вони знайшли нове виправдання цієї війни. І от ми, ми спостерігаємо, що весь час змінюється пояснення, чому ця війна відбувається. Це була, ну, і значною мірою залишається денацифікація, це боротьба з України, так, так мовити, денацифікація України, це боротьба з Заходом, це залучення різних образів, наприклад, Ще, е, якщо ви пам'ятаєте, десь у дві тисячі вісімнадцятому році в Росії була така історія, коли <clears throat> встановлювали пам'ятник князю Володимиру прямо перед Кремлем. І це був дуже такий однозначний натяк на те, що проводиться паралель між князем Володимиром і тим Володимиром, який сидить в Кремлі. І Путін натягав на себе таку тогу князя Володимира, намагався предстати перед російським суспільством як Володимир Другий свого, свого в певному сенсі. І це виправдовувало анексію Криму, зокрема. Зараз е, е, ми бачимо намагання, е, намагання представити Путіна в якості Олександра Невського. Е, у, у всіх випадках паралельних цих історичних паралелей з князем Володимиром, з е, Олександром Невським, з е, іншим, з Петром Першим, як це теж нещодавно Путін намагався на себе е, маску Петра Першого, так мовити, вдягти. Ми бачимо насправді спробу звести все, всі ці образи до певного архетипу. Вони не мають, цей архетип не має стосун, стосунку до історичних фігур у минулому. Чи то до Олександра Невського, який був такою досить, досить контроверсійною фігурою історично, але перетворився на певний міф в, Украї... в, в російському суспільному мисленні. <clears throat> Архетип, я думаю, він е, знаходиться, е, найближчий архетип до Путіна, на який він насправді орієнтується, це, очевидно, Сталін. А, і не випадково, що російська пропаганда теперішня оперує тим образом, образом Олександра Невського, який сформувався, ну, завдяки відомому фільму е, е, Ейзенштейна про, е, про Олександра Невського, е, якраз в часи Сталіна. І він цей фільм свого часу е, намагався втілити е, таку історичну, історичну візію доби Сталіна. Так і образ Олександра Невського зараз намагається втілити е, е, візію е, ролі Путіна як такого Сталіна для нашої епохи. І, е, е, і ще раз хочу я підкреслити, що зміна образів, які, якими намагається Кремль пояснити російському суспільству, навіщо йому ця війна, свідчить про, про невпевненість, про неможливість ідентифікувати дуже чіткі і однозначні е, пояснення, навіщо ця війна потрібна Путіну, Кремлю і російському народу.
Там дуже багато саме таких, ну я би сказав, від релігії, від християнства тез, які висловлюються в цій методичці, з того, що я переглянув, і те, що було надруковано, зокрема, виданням «Медуза». І вони кажуть, що православ'я вчить спів, е, значить, состраданию, любви к ближнему, терпимости к другим.
Так.
Вони це пишуть, вони це комунікують зі своїм населенням в той час, коли сховати звірства російських окупантів, страти полонених, оці всі жахіття, знущання, гвалтування, мародерство, ну це не дуже налазить на термін терпимість до інших.
Так.
і співчуття. От воно, от чому у них, ну, прямі протилежності, вони називаються такими словами і думають, що це буде зрозуміло, що оці гвалтівники і мародери – це і є ті, хто несе християнство, ті, хто несе хрещення Русі, ті, хто несе любов до ближнього і терпимість.
Так. Ну, ці пояснення виглядають особливо цинічно, звичайно. Е, і е, вони, очевидно, підпадають під загальну таку парадигму російської пропаганди, е, яка базується на наступному принципі: звинувачуй інших у тому, що робиш сам, і е, застосовуй до себе те, що є мотивацією для інших, проти кого ти нападаєш. От. І тому ми бачимо звинувачення з боку Росії на адресу України в там, нацизмі, в е, фашизмі, в, в, в усіх таких нелюдських якостях, які насправді екстраполюються російською пропагандою з, від, з російського джерела на, на жертву цієї, цієї російської агресії. От, е, якщо ми хочемо побачити, чим є Росія, чим є політика Кремля, то треба прочитати, що вони пишуть з цього приводу про своїх жертв. От. І, <clears throat> ну, і ця, так мовити, екстраполяція, е, е, вона має і зворотній ефект, коли вони собі приписують ті якості, які, ну, ми, ми вважаємо, що ми є, звичайно, ми є жертвами, і ми е, демонструємо в цій війні якраз ті чесноти, які, які, які ви зараз назвали. Це є е, результат, от, оцей опис в методичках Кремля мотивації Росії на базі християнських чеснот тощо, це є результат е, дії пропаганди, яка чорне називає біле, а біле називає чорним. Це є королівство викривлених дзеркал, яке, е, е, в якій Росія намагається себе представити і представити насамперед своєму, Кремль представити свою політику своєму народу.
Окей, а якщо можна, да, ви вже сказали, що якщо там, спробувавши проаналізувати ті архетипи, які натягає на себе Владимир Путін, чи на нього намагаються натягнути російська пропаганда, це і порівняння з Володимиром Хрестителем, з Петром Першим, з Олександром Невським, це такий архетип царя їхнього, це архетип їхнього лідера, їхнього президента.
Так.
Але от там Юнг же ж писав про колективне несвідоме. І от чи можна описати якось колективне несвідоме окупантів?
Так.
Я вже бачив спробу формулювання, що це таке агностично-маніхейське якесь, особливо з урахуванням того, що вони злі на весь світ, ну так, принаймні це можна описати, і вони намагаються знищити все, навіть, навіть корисне, навіть життєздатне, для того, щоб заперечити саме життя.
Так.
Настільки вони ненавидять світ і життя взагалі. Ну, мені так здалося це, здалося це формулювання досить досить важким, але от чи можна справді розуміти, а, а у що вірять, якими є вірування, як, якою, якими є цінності тих людей, які прийшли зараз зі зброєю в Україну?
Так, ви слушно зауважили, що підґрунтям цієї свідомості або колективного несвідомого росіян є таке маніхейське біполяризоване бачення світу. Справді під цим є певний світогляд. Світогляд, який, <clears throat> мабуть, і пояс... мало що поєднує, скажімо, Путіна і його підлеглих або підданих, так, в Росії. Але оце свідоме, ця свідомість дуалістична, поляризуюча, яка поляризує світ на нас і їх, своїх, чужих, на Святу Русь і цей без, безбожний Захід, проти які, якого вони начебто е, воюють. Це є таке їх спільне підґрунтя, на якому вони е, е, знаходять спільну мову. А, і я що хотів би зауважити з цього приводу, що я, мені здається, що в такі, е, якщо ми аналізуємо е, загальне національне підсвідоме е, росіян, то ми бачимо потребу у царі. А, і мені здається, що ця, саме ця така е, архетипична потреба у царі, мати царя, мати е, е, когось, хто повністю е, диктує народу, що він має думати, що він має робити, е, це, е, звичайно, походить ще з тих часів, до речі, з часів Олександра Невського. Е, тоді, в ті часи, е, про це мало хто говорить, але насправді це е, реальність. Олександр Невський був васалом, е, васалом монгольської держави. І теж це цікавий момент, який теж, от, це ще, на це ще менше звертають увагу. Монгольська держава тоді була, входила в, в Китайську імперію. Це була доба династії Юань, яка була, яка мала монгольське походження. От. І це нащадки Чингісхана, і один з нащадків Чингісхана, Кублай-хан, якраз володів Китаєм. І це була така піраміда. На горі цієї піраміди, вла-, піраміда влади, на горі цієї піраміди була Китайська імперія. От, в неї входили ці монгольські субдержави, і Олександр Невський був васалом цієї, цієї субдержави. І, власне, ми маємо справу з архетип, архетипом влади, яке, яка має азійське походження, монгольське, саме монгольське походження. І до цього часу воно...
Ну, тобто, щоб мати якусь владу, ти маєш абсолютно підкоритися, стерпіти якесь приниження для того, щоб мати можливість принижувати тих, хто слабкіший за тебе.
Абсолютно, да.
От так це описується?
Абсолютно, аб, абсолютно так. І це вимагає, цього вимагає самий народ. Я би сказав, що, не, мабуть, не Путін є джерелом цього архетипу е, влади. Е, Путін, власне, починав як досить такий продемократичний лідер, не будемо забувати. Він вийшов з е, е, з числа таких прогресивно мислячих навіть всередині ка де бе е, діячів. Родина Єльцина поставила його теж для того, щоб захищати якийсь прогресивний е, світогляд. От, але е, в якийсь момент він вирішив стати популістом і е, підкоритися цьому загальному е, народному запиту російського народу на царя, і став грати роль царя. І настільки увійшов в цю роль, що він вже себе ототожнив з нею, і він не може е, існувати по-іншому. І отже, ми маємо справу великий запит на абсолютно е, тотальну владу е, царя з боку російського народу, і ем, е, відповідь на цю на цей запит з боку Путіна і його оточення, коли вони стали перетворилися фактично на на таку абсолютно тотальну владу монгольського зразку, я би сказав.
Окей, і тим не менше, вони зараз у своїх методичках використають дуже багато символів, дуже багато тез, дуже багато термінології, навіть, якщо так можна сказати, яка має стосунок до християнства і до православ'я. Якщо ця, якщо ця методичка спрямована на місцеве населення, то чи вона спрацює? Тому що сама, саме по собі християнство, ну, не є домінантною релігією, якщо так сказати, для населення Російської Федерації.
Так.
Буряти взагалі буддисти, є багато шаманістів, є величезна мусульманська громада і таке інше.
Так. Так. Мусульмани, так.
Тобто тут, е, ну як це, вони їх накачують християнством, про яке, про яке тим, ну, не так цікаво.
Так.
Чому це, на вашу думку, працює?
Так. Дуже, дуже слушне запитання. Ну, ми не, не, не йдеться про християнство, йдеться про певний ем, е, такий...
Ну, набір наративів, які мають походження з християнства.
Да, да, да. Я якраз хочу це пояснити, що йдеться про е, певну спекуляцію на тему християнства. Ця спекуляція описується в е, світовій науці, в соціології релігії як громадянська або політична релігія. Е, в Росії ми маємо справу з політичною релігією, е, подібною до, до тих політичних релігій, які виникали, наприклад, в Європі всередині двадцятого століття. Нацизм е, базувався на такій політичній релігії. Він мав певні символи, певні ритуали релігійні, але вони були далекі, наприклад, від того протестантизму чи від католицизму, <clears throat> до, до яких апелював нацизм. Отже, і путінський режим апелює до православ'я, але спотворює православ'я і, звичайно, має дуже, дуже поверхневе на рівні наративів, саме, ви правильно сказали, відношення до, до православ'я. Ми маємо справу з політичною релігією, це, це така насильницька форма громадянської релігії, яку насправді створила церква. Руська православна церква відіграла ключову роль у формуванні цієї політичної релігії. І феномен цієї релігії полягає в тому, що під нею можуть підписатися навіть не християни, навіть мусульмани чи буддисти, як ви правильно, правильно замітили. І яку роль вона відіграє в теперішньому, теперішній ситуації? Дивіться, коли розпочалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, Росії проти України. Тоді почалася активна фаза формування цієї політичної релігії в Росії. І тоді ця релігія слугувала тому, щоб мобілізувати маси людей на підтримку цієї війни, щоб вони просто йшли воювати. Була, наприклад, може ви пам'ятаєте, маловідома в, в широких колах, але добре відома в вузьких колах Руська православна армія на Донбасі, яка е, воювала якраз за ідеали цієї православної начебто цивілізації. Тобто е, солдати були мотивовані цією релігією. Зараз, навряд чи, я би сказав, ця політична релігія Росії відіграє важливу роль в мотивації саме солдат, тому що головна мотивація – це гроші, як ми знаємо. А, і для найманців, і для, <clears throat> і для тих, хто згоден брати в руки зброю і, і йти вбивати українців. Але в Росії, в самому суспільстві, зараз як ніколи важлива, важлива оця мотивація для суспільства, для пересічного росіянина, щоб він, незважаючи на економічні складнощі, які виникають, звичайно, в повсякденному житті, незважаючи на те, що приходять гроби до <clears throat> в їх міста і села, щоб вони продовжували підтримувати цю релігію. І от тут якраз для мотивації саме пересічного росіянина політична релігія надзвичайно важлива. І тому Кремль зараз підписався, вписався в цей процес, який був ініційований ще Руською православною церквою, я хочу наголосити, у формуванні цієї політичної релігії. І частиною наративів цієї релігії є і фігура Олександра Невського, який є святим е, в, в православ'ї, як ви знаєте, і е, е, частиною цієї і князь...
Ну так, це, до речі, окремий аспект.
Так,
Е, значить, князь, який мав е, європейське походження, став васалом Монгольської імперії, Золотої Орди, вчиняв репресії і встановив монгольського типу владу, є святим в Російській православній церкві.
так, так,
Саме тому, що свій – це все, свої – чужі. Якщо свої, значить вони безгрішні і хоч кого можна призначити святим. А якщо воно тоді чи, ну, так чи інакше виступає не таким ворогом, іншим, то от вони і є якраз носіями всіх гріхів.
так.
Отак це виходить у них.
Виходить так, але ми маємо справу саме з міфологічною фігурою Олександра Невського, не з реальним князем, який правив в тринадцятому столітті, тому що там було все складно. А, ну, і Олександр Невський, я хочу зазначити, він є святим і в Україні теж. Є і храми на честь Олександра Невського. А, і як історична фігура це окреме питання, хто, ким він був. Це історики цим розбираються, але
Так, тут питання канонічне, як саме і за що саме його канонізували. Тут я якраз розумію.
а, абсолютно так. Абсолютно так. Але ми маємо справу з міфом, з міфологізацією Олександра Невського, в тому числі в путінських методичках зараз, <clears throat> яка, яка, наприклад, де головною рисою Олександра Невського, чому він був залучений до, е, до цих методичок, що він протистояв начебто Заходу, що він е, розбив тевтонців, що він <clears throat> протистояв е, Литовському, е, Великому князівству Литовському, І так далі. <clears throat> І він начебто захищав Схід. Насправді він був просто частиною цього механізму, монгольського механізму, монгольсько-китайського механізму протистояння Заходу. От. І так, також не згадується, що в, в якийсь період, особливо на, на сам, наприкінці свого життя, він вступав в альянс із Заходом. Він, наприклад, надзвичайно зблизився з Швецією. Звичайно, про це в цих методичках не пишуть. Тому ми маємо справу, ще раз хочу підкреслити, з міфологемою, <clears throat> не з історичною фігурою, так.
Тобто не з історичними персонажами, а з міфічними персонажами. На жаль, скінчився час нашого спілкування.
Абсолютно так.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Філософ, релігієзнавець і професор університету Лойола Мерімаунт із Лос-Анджелеса, архімандрит Кирило Говорун був з нами на зв'язку.